Я звичайна учениця старшої школи. У мене все добре, окрім одного. Я не знаю, куди подітись від болю, від такої долі і такого року. Я бачила очі людські на Майдані, повні страждання і повні надії. Я бачила, як наливалися рани кров'ю і закривалися вії. Я бачила маму біля могили. Син на Майдані загинув. Плаче. Я вірю, що в нього виросли крила. Для мами він поруч, живий, неначе. Я бачила прірву. Я бачила край. І разом із ними світло й віру. За те, що вмирали герої, нехай винні заплатять з повної міри. Та в мене болю на цілі століття. На всі покоління ми не забудемо. Ми пам'ятаємо кожної миті, а сотню небесну оплакують люди. Солдате мій рідний, моє серце гаряче, з тобою на лінії фронту. Ти мій відважний, хоробрий юначе, повертайся скоріше додому. Тебе мама чекає, читає новини і в неї сидіє волосся. Ти в неї, коханий, єдина дитина, буйного поля колосся. А потім солдата привозять в труні. І знову країни гори. Герої не вмирають, о ні. Тільки із сліз розливається море. Владо, а зараз я звертаюсь до тебе. Давай, щоб ці жертви були немарні, бо вони на нас дивляться із синього неба і закривають небесні стані. Дякую.